Усім привіт! Мене звати Круглікова Анастасія, я журналістка інформаційного агентства «Свої». Поруч зі мною начальник відділення піротехнічних робіт Кожем'яка Олексій Олександрович. І сьогодні ми б хотіли підняти таку важливу тему, як розмінування. Пане Олексію, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час у вашому такому щільному графіку. І хотілося б почати з питання, де саме ви займаєтесь і ваша група розмінуванням?
Мій підрозділ з початку 2014 року приймав участь у розмінуванні Донецької, Луганської областей. Перший же день, коли звільнили місто Слов'янськ, ми заїхали першими туди, розміновували Слов'янськ, Семенівку, психіатричну лікарню. Ну і далі вже по мірі того, як визволялися населені пункти, розміновували Донецьку область. Перед масштабним вторгненням ми займалися розмінуванням Донецької області разом з датською групою розмінування Danish Demining Group. Працювали по європейським стандартам. Після масштабного вторгнення з першого дня війни розміновуємо Дніпропетровську область.
Які є види замінувань?
Давайте почнемо з того, що на неперевіреній території будь-який предмет, який підозрілий предмет, він вважається апріорі вибухонебезпечним. До того, як не приїде фахівець і не з'ясує, що це з'являється за предмет, не визначить його категорію, він є вибухонебезпечним. Тобто зараз на території України дуже щільно заміновано як протитанковими мінними полями, так і протипіхотними, змішаними мінними полями. Є дуже багато територій, на яких є багато нерозірвавшихся боєприпасів. Тобто артилерійські боєприпаси, авіаційні, різні. І всі вони несуть небезпеку.
Ось ви кажете про нерозірвані снаряди, і хотілося б задати, яку небезпеку вони несуть.
Ну, артилерійський снаряд, всі боєприпаси призначені для нанесення шкоди життю або здоров'ю людини, руйнування техніки, споруд і так далі. Артилерійський снаряд несе небезпеку в тому, що якщо його взяти, допустимо, в руки взяти, то ще таке діло, але ніхто в руки не має його права брати. <clears throat> У нього в артилерійських снарядах, як правило, підривники контактної дії. Тобто або донний, або головний, або головодонний, тобто змішані. І при струсу, при удару по вибухнику він може спрацювати. Те ж саме стосується мінометних мін, авіаційних боєприпасів, таких як некеровані ракети, авіабомби, таке інше.
Яким чином відбувається обирання важливості розмінування населеного пункту?
Пріоритетом для нас є місця скупчень людей, тобто або якщо є загроза вибуху. Тобто, якщо боєприпас, є такі боєприпаси, які впали, не спрацювали, але є самоліквідатори часові. Тобто він може вибухнути в будь-який момент, ми виїжджаємо зразу на ці боєприпаси, їх ліквідовуємо, тобто, даби не було самопроизвольного вибуху. От. І по мірі наростань заявок, ну заявок зараз дуже багато. Звичайно, їдемо туди, де люди, де діти, де в населених пунктах поля. Зараз поки ми не чіпаємо, бо немає на це ні часу, ні особового складу стільки багато у нас. Зараз в основному от по Херсонській області ми 2,5 місяці працювали, це ми розміновували лінії електропередач. Тобто від Берислава і аж сюди до Криворізької ТЕС, до Зеленодольська. Ми розміновували, і зараз хлопці продовжують розміновувати лінії електропередач. Ну і на шляху <laughs> до Лепів заїжджаємо, люди нас зупиняють в селах, в населених пунктах і кажуть, там, там, там у нас лежить, забираємо, знищуємо.
Ось ваша група почала займатися розмінованням якогось населеного пункту. Які будівлі ви будете розміновувати першочергово? І чому?
Ну, першочергово ми будемо розміновувати, яка у нас є таке поняття, як нетехнічна розвідка. Тобто проводиться нетехнічна розвідка, визначається, які <clears throat> території є забрудненими. Тобто ми вже знаємо, куди ми їдемо і що ми будемо робити. От. А якщо ми заїжджаємо в населений пункт, там ще не було технічної розвідки, тобто тільки звільнений, то починаємо спочатку, там, ну, адмінздання якісь, щоб приймались в них якісь рішення. Все, що стосується газ, вода, тепло, всі комунікації, спочатку ці будівлі. Ну, і відповідно, житловий сектор, де знаходяться люди. Потім вже по мірі проходження розмінування вже заходимо в всі дома в присутності поліції, якщо немає власників будинку, заходимо на подвір'я. Ну, в дома, понятно, що ніхто не лазить. Ну, на жаль, на звільнених територіях більшість будинків розбито, зруйновано. Тобто візуально оглядаємо. Потім, коли люди повертаються вже, вони також знають свої подвір'я краще нас, вже ходять і потім вже дзвонять по телефону 101, 102, якщо щось підозріле знаходять, і ми виїжджаємо вже на місце, на заявку, так називаємо.
Які складнощі можуть виникнути під час розміновування населеного пункту?
Ну, основна складність – це знищення боєприпасів. Тобто Більшість з них, цих боєприпасів, їх неможливо транспортувати, вони відносяться до другої категорії. А якщо його неможливо транспортувати, то знищуємо на місці виявлення. Це завдає, тобто більше часу займає, треба зробити там протидетонаційні рви, огородити мішки з піском, даби не було розльоту осколків і сильної вибухової хвилі, щоб не нашкодити навколишнім будинкам, там, людей, щоб не так лякати. Це в основному то, що ті боєприпаси, які неможливо транспортувати в населених пунктах. Ну, в полях ми стараємося знищувати все на місці, бо дуже є вже багато випадків, що міни ставляться на неізвлікаємость, ставляться всякого виду ловушки, і стандартні, і нестандартні.
Для загального розуміння, скільки часу займає розміновування одного населеного пункту? Можемо взяти за приклад якесь невеличке селище, або, можливо, ви з власного досвіду щось розкажете.
Ну, в залежності від того, скільки була окупація, скільки було цих окупантів там, і що вони там робили. Тобто населений пункт від населеного пункту відрізняється. Якщо стояли якісь інженера, тобто сапери, то там може бути все, що завгодно, змішані мінні поля, розтяжки в будинках, в холодильниках, просто дитячі іграшки заміновані. А якщо там якась піхота, танкісти, то там майже збираємо боєприпаси, які вони оставили при відступленні. То і все. По часу це все залежить від населеного пункту, від кількості будинків і скільки їх там було.
Дивіться, зараз ми розуміємо, що основною задачею є розмінування доріг основних і населених пунктів. А коли черга дійде до лісів і полів? І взагалі дійде?
От як розмінуємо спочатку ЛЕПи всі, у нас зараз пріоритет – це дати людям світло, тому що від світла, ну, електроенергію, світло у нас і так є, кожного з нас, а електроенергії, на жаль, <clears throat> багатьох населених пунктів немає. Це того, що дуже багато обірваних ліній електропередач, зруйнованих трансформаторів. Вони спеціально при відступі підривали і опори ЛЕП, і змінували опори ЛЕП спеціально, і знищували трансформаторні ці підстанції. Якщо буде електроенергія, то відповідно буде і вода, і тепло, і все решта. Люди зараз в Херсонській області на генераторах, то як може, дровами топлять, так і виживають. Якщо б електроенергія була б, в першу чергу ми займаємося ЛЕПами. Ну, я ж кажу, і По путі слідування заїжджаємо в села, там люди звертаються, збираємо у них все.
Українці у нас такий хазяйновитий народ, як кажуть, все в дім, все в дім. І це стосується не тільки патронів, а й гранат, і снарядів. І хотілося б запитати, чи безпечно вдома зберігати такі трофеї?
Ну, по-перше, це смертельно. По-друге, це 263 стаття Карного кодексу України від 3 до 7 років. Ні в коєму разі, я вже казав, якщо ви бачите боєприпас або підозрілий предмет, ні в коєму разі не треба до нього навіть наближатися. Є такі боєприпаси зараз, міни, <clears throat> які реагують на кроки, тобто сейсмічний датчик цілі. Вона дуже умна міна, там, з мозгами. І от поки в неї не сяде батарейка, коли вона сяде, там ніхто не знає. Людина наближається, крокує, і вона людину бачить вже за 16 метрів, сейсмічний датчик цей бачить. На 8, як підходиш на 8 метрів до неї, вона спрацьовує, вилітає з землі, там майже півтисячі мелких осколків підривається. Тобто, якщо ви щось бачите, краще здалека побачили, помітили місце, де воно знаходиться, підручними засобами, не обов'язково там мінні флажки ставити або киперну ленту в'язати. Помітьте або запам'ятайте це місце, зателефонуйте за телефоном 101 або 102, скажіть, хто ви, де це місце знаходиться. Якщо можна, здалеку сфотографувати, ні в коєму разі не наближатися, не брати в руки. Є зараз підривники з ртутними замикачами, з двойними перевертаннями вони спрацьовують. Якщо раз перевернув предмет, він не спрацьовував, другий раз перевернув, він спрацьовує. Тобто ртуть, там магнітики, ну, є вони схеми такі. Вроді воно кажеться безпечним, але з другого разу <clears throat> спрацьовує. Тобто ні в коєму разі не брати в руки, не те, що нести додому. Були випадки, у нас Зеленодольська міська рада, територіальна громада, батько приніс додому показати сину, чи навпаки, син приніс батьку додому показати касетний боєприпас «Торнадо С» Коби 3Б30. Приніс, поставив на підвіконня, а там стоїть самоліквідатор. Там принцип дії його, там рідкий каучук синтетичний. І під дією пружини він перетікає з одної камери в другу. Тобто перетік, шарик викотився, пружина освободила і підрив. Поставив на підвіконня, благо, що ніхто не пострадав тоді, що тільки підвіконня і вікна немає. А бували случаї, що люди просто в карман положив і пішов.
Ну, загалом, ви на наступне наше питання це було, куди звертатись, якщо от людина побачила розтяжку, міну або, можливо, снаряд. Телефонувати 102?
Так, якщо ви побачили підозрілий предмет, телефонувати 101 102. Але хочу зауважити на те, що бувають випадки, коли людина зайшла десь на якусь територію, <clears throat> якусь локацію, побачила міну.
Протипіхотну або протитанкову. Якщо поруч нікого немає, дуже обережно виходити треба по тим же слідам, якими ви йшли туди. Бо невідомо, що може бути зліва, справа. Тобто, якщо немає можливості там зателефонувати, щоб приїхали фахівці, вивели вас оттуда, тобто там без металодетектора і щупа дуже трудно вийти. Не нервувати, головне не нервувати, оцінити ситуацію і по тим же слідам, якими ви підходили, тими же кроками виходити. Слід, слід, даби не було біди. І відповідно зразу ж 101, 102.
І останнє питання, яке, напевно, хвилює більшість українців, це скільки років потрібно, аби розмінувати всю Україну?
Я вам скажу по прикладу Другої світової війни. Я вже 16 років працюю піротехніком. І за ці 16 років, ну, якщо цей рік 15 років, цей рік, якщо відняти, що ми займаємося нашою вже вітчизняною війною, то кожен рік у нас, от тільки в нашому Криворозькому підрозділі, наша група 200-300 заявок виконувала ще Другої світової війни. І це, ну, не по одному, бувало, що і по одному боєприпасу, бувало по тисячі боєприпасів в день знищували, по 200, по 300 різні. Тобто 80 років пройшло, а ще боєприпаси ті в землі, і ще й будуть вони лежати. Ми ще й з Першої світової багато боєприпасів знешкоджували. Тобто, так сказати, що 5-10 років. Це, по-перше, розмінування – це процес дуже йомкий, як в фінансовому плані, так і трудойомкий. Це дуже великий труд і дуже небезпечний. З тою щільністю, як вони мінують наші території, зараз, я ж кажу, нам головне зробити всі дороги, дати людям світло, електроенергію, ще раз вибачаюсь, електроенергію, і щоб житлова агломерація була чиста. З сел в ліси, в поля, поки ніхто не ходіть, будь ласка, тому що це дуже небезпечно. Що там робиться, ніхто не знає. Це колосально треба провести роботу, щоб все це розмінувати. Це я маю в виду на територіях, де були окупанти, які були в тимчасовій окупації. Та й у нас по області, по Дніпропетровській, теж з початку війни вони дуже щільно закидували РСЗВ «Град», «Ураган», «Смерч» касетними боєприпасами. Тобто те, що ми візуально бачили, коли проводили розмінування, ми знищили. Но проблема в тому, що висока трава, там вже пшениця була, зійшла, їх не видно, десь там пилю присипала землею, десь щось це. Треба бути дуже уважними, обережними, бо їх ще в землі може бути дуже багато.
Все, дякую вам, що відповіли на наші питання. Як ми бачимо, робота піротехніків дуже важлива і складає водночас небезпечна, тому ми дякуємо вам за вашу працю.
Вам дякую.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підтримуйте це відео вподобайкою та коментарем. Бережіть себе.